Пані та панове, як завжди, розпочинаємо наш ефір хвилиною мовчання, вшановуємо пам'ять полеглих у російсько-українській війні героїв. Сьогодні віддаємо честь загиблому буковинцю Костянтину Герману. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну був командиром десантно-штурмового відділення вісімдесят сьомого окремого аеромобільного батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року Костянтин у складі бригади відбув на Луганщину, де брав участь у бойових діях, визволяв місто Щастя, станицю Луганську, а також обороняв Луганський аеропорт. Загинув молодший сержант Костянтин Герман третього березня минулого року на Миколаївщині. Під час виконання військового обов'язку він пострілами із гранатомета змусив ворога припинити вогонь, але, на жаль, і сам отримав смертельне поранення. Йому було тридцять років. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив Костянтина Германа орденом за мужність другого ступеня. Відзнаку отримала родина загиблого. Вічна слава герою!